Миротворчої школи "Партнерство заради майбутнього". В нас презентують проєкт Тетяна Скляренко, старший викладач кафедри соціальної роботи Херсонського університету, і Ольга Лаєнберг, практичний психолог. Будь ласка.
От ми сьогодні з пані Ольгою презентуємо проєкт "Партнерство заради майбутнього" в рамках Української миротворчої школи. І я хочу сказати, що на сьогодні він впроваджується вже в третьому місті України, але географія дуже цікава. Перше він був започаткований, пілотний проєкт був в Херсоні. Далі це був Львів, на сьогодні це Сєвєродонецьк. В чому полягає суть цього проєкту? Ми шляхом навчання шкільних психологів, шкільних соціальних педагогів, просто класних керівників, працівників освіти, через навчання їх хочемо налагодити діалог в суспільстві. Ну, зрозуміло, що на сьогодні, якщо є такий виклик часу, то є певне розшарування в суспільстві. І воно стосується не тільки дорослих в першу чергу, а й дітей. Діти бачать все це вдома, і вони це проєцюють у себе в шкільних колективах і в своєму оточенні. Тому ми вважаємо, що найголовніше навчити, дати той інструментарій тим людям, які працюють з дітьми, в першу чергу. Щодо проєкту, він впроваджується за підтримки тут, в Сєвєродонецьку, Луганського обласного інституту післядипломної освіти. І на сьогодні вже у нас є перший день сьогодні навчальний, сьогодні працюють наші колеги з вчителями, педагогами та психологами. Присутні це географія Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Рубіжне. Тобто якраз ці такі території, де, наскільки я знаю, і найбільша кількість і внутрішньо переміщених осіб. Тобто ті люди, які з окупованих територій Луганської області сюди перемістилися, вони якраз навчаються і осіли в цих територіях, в цих громадах. Такі тренінги будуть ще проводитися і будуть охоплювати і надалі більшу кількість і вчителів, може навіть і обов'язково треба буде навчати і вихователів дитячих садочків також, тому що там маленькі діти, які також, скажімо, їх торкнулася ця наша спільна з вами біда. Тобто вони також переживають, і вони, навіть якщо вони внутрішньо не можуть дати оцінку цим подіям, які відбуваються, але вони відчувають напруженість і як в сім'ї, серед свого найближчого оточення, так і напруження в суспільстві. Тобто ми сподіваємося, що надалі у нас буде успішно продовжуватися цей проєкт. Території у нас досить цікаві. Херсон, Херсонська область, там Пілотував цей проєкт, і Херсонська область, вона була одна з перших, тобто Херсонська, Львівська області, вони перші приймали в березні ще минулого року людей, які переміщувались із Криму. На момент анексії Криму пішов потік і, скажімо, громадське населення, цивільне населення, більше кримські татари і самі кримчани, вони переміщалися до Львівської області, а Херсонська, Миколаївська область, вона найбільшою кількістю прийняла людей, сімей військовослужбовців, скажімо, яких також торкнулася нелегка така доля, вони там були і вони були майже в ізоляції, тому ми починали з Херсонської області. Далі це був Львів, на сьогодні це у нас Луганська область. І у нас є два блоки в цьому тренінгу. Перший блок – це якраз комунікації, це якраз конфлікти, це якраз, скажімо, стереотипи, упередження, дискримінація, всі ті явища, з якими стикаємося ми кожного дня. Навіть якщо відкинути на сьогодні проблему з антитерористичною операцією, все одно такі проблеми в суспільстві є. І вони, скажімо, чим більше будуть і чим краще будуть навчені люди, тим швидше вони подолаються, буде швидше налагоджено взаєморозуміння. А другий блок відпрацьовуємо вже як тренерки ми з пані Ольгою, і це в нас блок психологічний, соціально-психологічна підтримка.